Середа, третє квітня. Ми говоримо про головні події станом на цей час. Мене звати Ольга Орел, вітаю. У цьому випуску мова піде ось про що. Результати президентських перегонів. Декларації пирятинських чиновників під мікроскопом. Ранні овочі та ціни на них. Центральна виборча комісія опрацювала дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка протоколів президентських виборів. До другого туру виходять шоумен Володимир Зеленський – понад тридцять відсотків голосів та чинний президент України Петро Порошенко – майже шістнадцять відсотків. Остаточний вибір українці зроблять у неділю двадцять першого квітня. Які зарплати у пирятинських топ-чиновників, скільки у них будинків та квартир, на яких машинах їздять і де зберігають гроші – на депозитах у банках чи вдома? Ми ретельно вивчали декларації за минулий рік голів райдержадміністрації, райради та міського голови. І ось що побачили.
Найбільше грошей у пирятинського міського голови Олексія Рябоконя та його дружини. Кошти вони тримають як на депозитах у банку, так і готівкою вдома. Та й зарплата в мера є найвищою, якщо порівняти дохід трьох керівників району та міста. У голови райдержадміністрації Олега Кучі банківських депозитів немає. Готівки двадцять дев'ять тисяч гривень. Але майна в нього найбільше – будинки в Пирятині, квартира в столиці, комерційна нерухомість, вантажні та легкові автомобілі. Найбідніший із топ-чиновників – голова районної ради Сергій Пазюк. Дві хати, два городи, два земельні паї, вантажівка. Родина живе лише на зарплати та має доходи від обробітку землі. Тепер більш детально розглянемо декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік. Зарплати. Найвищу зарплату торік отримував Рябоконь. У середньому за місяць двадцять сім тисяч гривень. Пазюк мав зарплатню у розмірі двадцять три з половиною тисячі гривень. Найменше з можновладців місцевого рівня отримував Куча – вісімнадцять тисяч гривень. Інші доходи. Куча отримав майже вісімдесят шість тисяч гривень від надання майна в оренду. Також продав якийсь транспортний засіб за дванадцять тисяч. У Пазюків сімейний бюджет складається із зарплат та доходів від самообробітку землі. Сімейний бюджет Рябоконів складався із зарплат. Ще мер разом із дружиною отримали на двох понад одинадцять тисяч гривень процентів за депозитами. Також міському голові подарували авіаквиток до Мексики. Там живе його донька. Грошові активи. У Кучі, відповідно до декларації, грошей небагато. Купив за тисячу гривень цінних паперів, а готівкою тримав двадцять дев'ять тисяч гривень. У Пазюка ні депозитів у банках, ні великих сум готівки немає. Рябоконі тримають гроші як на депозитах у банку, так і вдома готівкою. Загалом майже сімнадцять тисяч у доларах та сорок сім тисяч у гривнях.
Нерухомість і земля. У Кучі є будинок у Пирятині, ще один недобудований, а ще один на двісті сім квадратів записаний на матір. У Києві в голови райдержадміністрації є квартира. Ще на Кучу та юридичні особи записані кілька приміщень під бізнес на загальну площу близько двох тисяч квадратних метрів та вісім земельних ділянок. У Пазюків два будинки у Вікторії, два городи та два земельні паї. У Рябоконів є квартира в Пирятині, недобудований будинок, гараж та дві земельні ділянки. Транспортні засоби. Автомобілів найбільше в Кучі – одинадцять вантажних, два легкові та один причіп. У Пазюка є лише вантажний автомобіль. А в Рябоконя старий батьківський «Запорожець» та легковик Кіа Ріо, оформлений на доньку.
другого квітня у Центрі громадського діалогу відбулося засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та ЗМІ. Депутати розглянули шість питань. Почали із звернень, які подав депутат міської ради Василь Войпанюк. Як понад дві години розглядали питання незгодних, дивіться у сюжеті.
У процесі розгляду першого питання депутати прийняли регламент, тож узгодили проведення засідання за півтори години. Довготривале обговорення викликали звернення депутата міської ради Василя Войпанюка. Суть першого звернення в тому, що, на думку Василя Войпанюка, цитую, порушено депутатські права щодо забезпечення реальної участі у діяльності ради. Простіше кажучи, депутат побачив порушення у тому, що заробітна плата усього штату Пирятинської міської ради була оприлюднена не у газеті «Пирятинські вісті» за рекомендацією земельної комісії, а у газеті «Пирятинська правда». Ситуацію пояснила керуюча справами міської ради Лариса Кочур.
Газетний матеріал на двох сторінках. Газета «Пирятинська правда» – це обласна газета, але вона виходить на території Пирятинської міської ради і Пирятинського району, а також ще чотирьох районів. Тобто ми оприлюднили свою заробітну плату не тільки на території міста та О Т Г, а й для сусідні, сусідні райони, кому було цікаво, теж могли почитати, подивитися і порівняти, як працюють органи місцевого самоврядування і наскільки відкрито чи не відкрито. Більше того, оскільки інформація надавалася відповідно на запит, то е, ми виходили із позиції тієї, що зрозуміло, що ми підходимо раціонально та ефективно до використання коштів. Цей матеріал міською радою не оплачувався. Виконавчий комітет вправі приймати рішення для того, щоб вибрати кращу цінову пропозицію, і в зв'язку з цим ми зекономили кошти, але тим самим виконали рішення комісії. Основне завдання було оприлюднити заробітну плату.
Вичерпна відповідь керуючої справами, вочевидь, задовільнила не всіх.
Тобто я все-таки хочу тут дві з половиною минути.
Читаємо українською мовою. Читаємо. Рябоконь Міський голова, який повідомив, що міська рада взяла до уваги рекомендації комісії щодо оприлюднення заробітної плати і основ, основну суть виконала, опублікувавши заробітну плату працівників міської ради.
А ви, а ви слово давали міському голові? Мене перебили.
Крапка. Оскільки редакція газети «Пирятинська правда» запропонувала більш вигідні умови для розміщення інформації, її було висвітлено саме в цій газеті.
Значить,
На комиссии было принято решение
Добре.
Я ще...
высветить именно в Пирятинских вестях.
значить, міська рада не зверталася.
И причем было обговорено, что именно в Пирятинских вестях должно быть, не в Пирятинской правде.
Да не, не можете вы нам указывать, где мы можем опубликовать.
Е, Шановні,
Это решение комиссии.
Это рекомендации.
шановні запрошені,
Комиссия решила рекомендовать.
Рекомендации. Решила рекомендовать. Мы рекомендации услышали.
Ну,
Основну суть питання. Ви хотіли побачити нашу заробітну плату, ви на ній спекулюєте? Ми її опублікували.
Чекайте.
Які питання?
Шановні колеги, міський голова
питання
шановні запрошені,
Я не буду робити все, що мені скажуть.
порушує етику поведінки.
Я буду робити те, що я вважаю за необхідне.
Живем, увидим.
Я посадова особа, да? Поживем. Поживем сейчас. Мы недалеко будем смотреть.
ша- шановні запрошені, ша- шановні запрошені, члени комісії, голови комісії, е, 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 члени виконкому.
Вот скоро.
Е, Давайте так, домовимося до певного порядку. Порядок є е, основою того, щоб була продуктивна робота.
Комісія порушень у тому, що інформація оприлюднена у іншому друкованому засобі, не побачила. Офіційна відповідь на звернення буде надіслана згодом.
Наша комісія не розглядала цього питання в цьому розрізі, тому що ми в даному випадку, ну, в крайньому випадку особисто я не бачив порушення, бо, бо основна вимога е, м, оприлюднення, вона була виконана.
Наступне звернення депутата Войпанюка містило одразу три питання. Порушення пан Войпанюк вбачає у тому, що на сорок дев'ятій сесії міської ради за його ініціативою не були внесені зміни до порядку денного, а саме, цитую, зняти з розгляду проекти рішень з переліку за номерами два, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять, які були оприлюднені на сайті міської ради із порушенням закону України про доступ до публічної інформації. Кінець цитати. На першу частину депутатського звернення відповіла секретар міської ради Тетяна Чайка.
П'ять питань, про які, на які вказує Василь Кирилович, пройшли розгляд на постійних комісіях і були рекомендовані до розгляду на сесії. Якщо поступають пропозиції до внесення, щодо внесення змін до проекту порядку денного, вони в порядку надходження ставляться на голосування. І потім, якщо ці комісії, якщо ці пропозиції знайшли підтримку або не знайшли підтримку, м, е, проект порядку денного ставиться на затвердження в цілому. Проект порядку денного був поставлений на голосування в цілому. За проголосувало сімнадцять депутатів, проти один, утрималися двоє, рішення прийняте. Хочу зазначити, що за проект, за порядок денний в цілому проголосував в тому числі і автор звернення Гойпанюк Василь Кирилович.
Тому, відповідно до витриманої процедури, всі питання, які були включені до проекту порядку денного, вони були потім затверджені в цілому і за, по, відповідно до цього порядку денного сесія і проводила свою роботу.
Інформацію щодо оприлюднення нормативно-правових актів надав юрист міської ради Руслан Соловйов.
Не, не власні амбіції, не власні інтереси, а представлення інтересів виборців на своєму виборчому окрузі. Оце основна задача. А коли вам хочеться, щоб двадцять днів не дотримуватися, а норми закону вам не діють, то це вже вбачаються власні інтереси, а не норми закону.
Кваліфікована відповідь була надана і на питання Войпанюка про склад виконавчого комітету міської ради. Керуюча справами міської ради пояснила, що виконком відповідно до законодавства формується за пропозиціями міського голови. До його складу не входять депутати ради, окрім секретаря. Очолює комітет міський голова, членами можуть бути працівники міської ради і активні громадяни міста. У відмові щодо намірів Василя Кириловича довести інформацію про діяльність депутатської групи «Трудовий порядок» на п'ятдесятій сесії у розділі «Різне» два члени постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та ЗМІ порушень не вбачають, один утримався. На обидва звернення комісія готує письмові відповіді. Робота комісії продовжилася. Депутати розглянули ще п'ять питань і рекомендували їх винести на чергове засідання сесії. Зокрема, було рекомендовано затвердити положення про помічника-консультанта депутата Пирятинської міської ради. Обговорили основні розділи положення, внесли пропозиції та доповнення, рекомендували сесії затвердити цей документ. Зокрема, пропонується виключити з положення пункт про користування оргтехнікою і обмежити помічників у наданні консультацій кільком депутатам. Члени комісії також рекомендували винести на розгляд та затвердження сесії електронну петицію від восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року «Безпечна Пирятинська О Т Г», за якою планується встановлення відеокамер у громадських місцях, дитсадках та школах. Програму з проведення архітектурного конкурсу щодо облаштування громадського простору вшанування захисників територіальної цілісності України у місті Пирятин і рішення виконавчого комітету та розпорядження міського голови, прийнятих у міжсесійний період.
Стартував сезон ранніх овочів. Наша знімальна група відправилася на Пирятинський ринок, аби вивчити ціни та асортимент. Виявилося, продають не все законно.
Середа. Пирятинський ринок. Покупців у будні небагато, а ось вибір торішніх та цьогорічних овочів величезний. У продажу вже з'явились ранні помідори, огірки, редиска, свіжа зелень. А ще на ринку продають черемшу – десять гривень за пучок. Ця зелень багата на вітаміни, її використовують у салатах. А ще вона занесена до Червоної книги України. Тож її збирання та продаж заборонені. За це передбачені штрафи до трьох тисяч шестисот гривень з конфіскацією рослин, а до відповідальності може бути притягнуто як продавця черемші, так і її покупця.
Крім того, за кожен екземпляр добутої черемші порушник повинен відшкодувати державі збитки розміром у шістдесят дві гривні. Продавці, щойно бачать телекамеру, блискавично починають ховати черемшу під прилавки. Найбільше пирятинці купують ранні помідори, огірки та редиску. Ціни на тепличну городину кусаються. За кілограм огірків просять п'ятдесят-шістдесят гривень. Помідори в півтора рази дорожчі – сімдесят-дев'яносто гривень за кілограм. Саме ці два овочі найбільше вирощують у закритому ґрунті, і їхня частка становить до дев'яноста трьох відсотків від усіх вирощених тепличних овочів.
Везли з Херсона.
Ну, ви б самі їли такі овочі?
Ми їмо такі овочі. Весь час їмо. Та й людям продаємо, <laughs> що самі їмо.
А яка ціна зараз на редиску?
Редиска, ну, по-різному є. Зараз тридцять вісім гривень. Є сорок, є тридцять п'ять.
Також треба бути обережним під час купівлі ранніх овочів, адже вони, особливо тепличні, містять набагато більше нітратів, ніж ґрунтові.
Лабораторія на нітрати, дози, сертифікат качества є. І лабораторія в нас беруть на нітрати огурці, помідори, всі-всі ранні овочі, і не тільки овочі, фрукти, цитрус, яблука, все на нітрати провіряють. Лабораторія, і тут кожний отбор, наприклад, сьогодні буряк, морква, огірок, яблуко, гриби, на другий раз там помідори, апельсини, мандарини. І так кожен день беруть, привозиться товар і беруть на нітрати аналізи, всі, що треба, роблять аналізи. І тоді.
Купуючи свіжі овочі та фрукти на ринку, покупець має право попросити продавця надати експертний висновок, де зазначається вміст нітратів та їхня допустима норма відповідно до сезону вирощування.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Я ж із новинами повернуся завтра, тоді й підсумуємо головні події дня.